Може об'єднати громаду, які практичні теж кроки, які зусилля? Будь ласка.
Дякую за запитання. Звісно, що я не відповім вам готовим рецептом, але те, що я бачу, це деяке певна втома нашого суспільства в Україні від війни, і це очевидно. Ми часто самі не хочемо бачити ту негативну інформацію, яка трапляється в інформаційному полі. Зокрема, засідання НАТО, яке відбулося нещодавно, мова йшла про те, в тому числі, що Росія є загрозою для безпеки Європи. Чому українське суспільство, українські новини не готові споживати такого роду інформацію, яка базується на аналітичних доповідях доволі відомих і надійних джерел, такі як група аналітиків НАТО, Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки, які також, проаналізувавши власну доктрину, доктрину Російської Федерації, прийшли до висновку, що цілком ймовірна світова війна вже до дві тисячі тридцятого або тридцять п'ятого року. І це інформації, які йдуть з аналітичних джерел і мають під, під собою певне обґрунтування. На жаль, в нашому інформаційному простору і між людьми е, такого роду обговорення непопулярні, але я зі свого боку можу це пояснити певною втомою. І ну, нехай це там зараз може прозвучити як такий не дуже коректний жарт, але я дуже сподіваюся, що у нас буде відпочинок перед Третьою світовою війною, щоб ми могли відновитися і виспатися, особливо наші військові. Тому е, повертаємося до першоджерел з таких довірених аналітичних, формуємо свої українські, яких у нас, на жаль, досить мало, у нас немає до сих пір е, такого суттєвого е, think tank, який був би а-ля Інститут вивчення війни, хоча нам є чим поділитися, наш досвід вивчають і наші партнери, колеги з країн НАТО, і я впевнений, що ми могли би генерувати такого роду. Це що стосується там, критичного мислення і відношення до інформаційного поля. Що стосується згуртованості, то е, я людина, яка е, є ліберальною за своїми поглядами і вважаю, що нам потрібна дерегуляція, максимально, наскільки це можливо, дозволити і сприяти тому, щоб люди самоорганізовувалися е, за форматом е, реагування на місці події. Тобто, умовно, трапляється певна надзвичайна ситуація, терористичний акт, інша якась подія, і на місці в цей момент мають бути знаходитися підготовлені люди, які як мінімум можуть надати першу домедичну, організувати навколо, щоб мінімізувати е, ризики і негативні наслідки, і підготуватися до того, що прибудуть спеціально підготовлені люди. Е, і це наші волонтери. Знов таки, є певна втома суспільства від того, що ми донатимо, допомагаємо, але це історія, яка має перетворитися, нарешті перетворитися з марафону в довготривалий забіг. І це має стати нашою національною ідеєю на покоління. Як ми до цього прийдемо, знов-таки, готового рецепту не дам, але точно про це мають бути дискусії і на побутовому рівні, і на національному рівні. Добре, що вони вже є на міжнародному рівні.
І питання щодо особливостей Одеського регіону. Все ж сьогодні було обговорення в Одесі, так? Які
Я, я хочу так десь проінформувати людей, які це побачать, що е, наразі в дві тисячі двадцять п'ятому році е, в Одеській області є оновлена стратегія розвитку, відновлення і розвитку. В ній також е, підняті теми безпеки, зокрема, візійно е, регіон е, може стати таким безпековим центром в Чорному морі, тобто на рівні не менше, ніж е, цей вплив має Стамбул та там, міста Румунії, е, Грузії тощо. Звісно, е, Росії з її е, присутністю через Азовське море і через окупований Крим. Е, Крім цього, у нас вже є певні відтестовані технології в, саме в чорноморській безпеці, і ми могли би бути тим джерелом для того, щоб передавати ці знання на інші конфлікти, які відбуваються особливо в, в акваторіях. Тому тут це, це місце для Одеського регіону в такій геополітичній арені в Чорноморському регіоні. Що стосується міста Одеси, то перш за все хотілося би, щоб в програмах, які реалізуються в Одеській міській громаді, в стратегії, яка, до речі, зараз теж розробляється, було набагато більше якісної координації між органом місцевого самоврядування, громадою, тобто як активними жителями, бізнесом, який донатить, допомагає, і тими службами, які займаються питаннями надзвичайних ситуацій, тобто Д С Н С, громадського порядку, Національна поліція та інші служби, а також оборони. Завдяки там більш якісній координації, злагодженості роботи, десь обміну інформації, планування спільних дій, спільного реагування, ми зможемо як мінімум краще бути готовими до того, що якісь надзвичайні ситуації можуть трапитися, і бути більш ефективними в ліквідації їх наслідків.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Артем Вівдич. Я сьогодні представляю громадську організацію Агенція відновлення та розвитку. Я є експертом зі стратегічного планування, веду напрямок громадської безпеки при розробці стратегії розвитку Одеської міської громади.
Дуже дякую вам.
Дякую.